Мир вам, браті і сестри, звісно, що ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Кіт Келлог, якого Трамп призначив розрулювати війну між Україною і Ерефією, не приїхав. Він мав приїхати, щось говорити, щось пропонувати, щось з'ясовувати, але відклав свій приїзд на коли-небудь потім, після інаугурації Трампа. Усі, хто чекав швидкого перемир'я, хто гадав, що у Трампа є якийсь секретний план замирення, що у нього є якісь важелі впливу, немає. Тепер всі ці люди можуть зітхнути з полегшенням і сказати собі: Трамп не чудотворець. У нього немає ні дивозброї на випадок переговорів, ні навіть розуміння того, що потрібно робити. Москва не хоче переговорів. Вони розуміють, що певний ресурс для продовження війни у них іще є, і, можливо, на рік бойових дій їм вистачить, і що припинення бойових дій активної фази буде для них, для їхньої внутрішньої ситуації більш загрозливим, ніж продовження війни. Вони там розуміють, на відміну від багатьох українців, що непоступливість – це найкраща позиція, що, відмовляючись від переговорів, вони забезпечують собі найкращі вигоди на майбутніх переговорах. Китай теж зацікавлений в труднощах Заходу у зв'язку з українсько-московською війною і одночасно зацікавлений в тому, щоб Московія потрошку послаблювалася і потрапляла в ще більшу залежність від Китаю. У Китаю все добре, у нього може статися погано в тому випадку, якщо Трамп буде збільшувати тарифи на китайські товари. А так все непогано. Китайська нафтова компанія Шаньдун, до речі, відмовилася приймати танкери тіньового флоту московицькі, які знаходяться під санкціями. Тобто Китай дотримується санкцій. Це з одного боку трошки допомагає Москві, з другого боку, а в цілому з задоволенням споглядає на те, що відбувається. Європа тим часом готується до економічної війни зі Сполученими Штатами. І не тільки до економічної, зараз Трамп через Маска почав атаку на європейські політичні еліти, на уряди Великої Британії, Німеччини. Вірогідно, зараз посилиться атака на французький уряд. Буде серйозний конфлікт між Данією і Сполученими Штатами. На чиєму боці буде Європа, до речі. Все розгортається швидко. Син Трампа поїхав в Гренландію, буде зустрічатися з гренландським урядом. Там, до речі, виявляється, в 2009 році Данія і цей гренландський ескімоський уряд підписали якийсь документ, і згідно цього документу через референдум можливий вихід Гренландії з данського підданства. Там всього лише десь під 60 тисяч населення в цій Гренландії. І звісно, що американці здатні купити все це населення для того, щоб воно правильно проголосувало на референдумі. Коли син Трампа поїхав в Гренландію, Трамп написав, що Гренландія – неймовірне місце, каже він. І каже, ми будемо захищати Гренландію від прогнилого зовнішнього світу. І закінчив він так: зробимо Гренландію знову великою. Нагадаю вам, що Данія дуже багато допомагає Україні в цій війні. І от тепер питання: в разі виникнення дансько-американської війни за Гренландію, на чиєму боці мали би виступати, воювати українські добровольці? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Навіщо Гренландія Сполученим Штатам? В першу чергу для того, щоб там ставити системи протиракетної оборони. Там виявляється, що за ядерною доктриною РФ і за їхніми військовими планами більшість ракет, які мають летіти на Сполучені Штати, взагалі на Північну Америку, будуть летіти через Арктику. І от в тому випадку, якщо протиракетні комплекси американці поставлять в Гренландії, то до 90% цих ракет може бути збито за розрахунками. Тобто це повністю анулює всі оці військові плани Московії, і їй доведеться якось перебудовувати ці плани. Незрозуміло, для чого воювати при цьому з Данією за Гренландію, адже я не думаю, що Данія відмовилася би дозволити американцям ставити свої протиракетні системи в цій самій Гренландії та й де завгодно. Отже, гряде економічна, політична уже йде і, можливо, навіть гаряча війна між Сполученими Штатами і Європою. Нагадаю, що це серйозний конфлікт всередині НАТО. Нагадаю вам, що Маск, який називає злом прем'єра Британії, називає злом Шольца, президента Федеративної Республіки Німеччини, він називає злом. Він жодного разу не сказав, що Путін зло. В разі, якщо під внутрішнім тиском, скажімо, демократів, опозиції та і світу, Трамп захоче справді швидко закінчити війну між Україною і Московією, на кого він буде тиснути для цього? Щоб тиснути на Москву, потрібно значно збільшити розходи на озброєння для України. Потрібно прикрутити іще більше санкцій. А це ж санкції, це збитково не тільки для тих, на кого накладаються санкції, але і для тих, хто накладає санкції теж. Потрібно справді знизити ціни на нафту, а це довгий процес, і процес не зовсім певний. Натомість для того, щоб Тиснути на Україну достатньо просто перестати її фінансувати. Здати Україну – це, звісно, буде ганебно для Трампа і для всіх Сполучених Штатів, але Трамп є найкращим демагогом нинішнього світу. Він це пояснить. Він перетворить ганьбу в зростання власного рейтингу. Ми у важкій ситуації, і врятувати нас може тільки рішучість, непоступливість, твердість і єдність. Трамп може думати собі все, що завгодно, але мужність українського солдата, єдність українського тилу, монолітність української нації, непоступливість українського керівництва – це те, що грає. Український чинник дуже вагомий у внутрішньоамериканській політиці, взагалі в політиці Заходу і всього світу. І якщо ми, українці, самі не знищимо цього впливу, самі не знищимо цього чинника, то все у нас буде добре. Зрадити Україну зараз і для Європи, і навіть для Сполучених Штатів, і навіть для цього самого Трампа уже не так легко. Все очищається кров'ю, читаємо ми в Біблії. Навіть мізки Трампа, навіть мізки американських і європейських політиків певною мірою очищені кров'ю українських солдатів. Кров важить сама по собі. І якщо ми не зрадимо крові тих, хто загинув за нас, то це буде дуже важко зробити західним політикам. Ті в Україні, хто виступають за мир, а тим паче швидкий мир, а тим паче за мир за будь-яку ціну, є самогубцями. Вони не тільки самі хочуть загинути, вони хочуть потягнути і нас з собою в могилу. На жаль, в Україні багато ідіотів і багато агентів ворога вільно працюють сьогодні. Вони мають слово. Я сьогодні прочитав, що найбільш популярним словом 2024 року в Україні стало слово «бусифікація». Це означає, що московська агентура зуміла нав'язати негативне ставлення до ТЦК українцям. Москва переважає в брехні, отже, в пропаганді. Диявол завжди переважає в пропаганді, тому що він батько брехні. Ми ніколи не зможемо збрехати так масово і так вибагливо, як брешуть московити. І тому протидіяти їхній брехні, отже, пропаганді, можливо тільки репресіями. Як Бог, в цьому ми маємо наслідувати Бога. Бог не сильно багато пропагує, не сильно вдається до пропаганди на сторінках Біблії. Натомість він виганяє з раю, натомість він руйнує цю Вавилонську вежу, натомість він спалює цей Содом і Гомору. Навіть в Новому Заповіті Святий Дух, Утішитель, Параклет, як він вчиняє з Ананієм і з Сапфірою? Він вбиває їх. За що? За брехню. Затикайте пельки капітулянтам, пораженцям і тим, хто бреше на ТЦК. Це ми маємо забезпечити, якщо хочемо вижити.
І тільки наша непоступливість, і тільки наша готовність воювати нескінченно забезпечить нам найкращі позиції на будь-яких переговорах, якщо вони такі коли-небудь будуть. А будуть вони по-любому не скоро. Чим менше ми хочемо закінчення війни, тим швидше вона закінчиться. Зараз необхідні оголошення і ще кілька важливих новин. 12 числа в Культеатрі буде вистава «Колаборант» за моєю п'єсою. І ви маєте пам'ятати, що кошти йдуть на підтримку батальйона «Братство». Це важливо. А 19 числа я проведу онлайн-семінар, можна реєструватися на християнсько-патріотичній платформі для того, щоб стати учасником цього онлайн-семінара. Він безкоштовний і присвячений він аргументації і протидії УПЦ ФСБ. На жаль, УПЦ ФСБ і ті, хто їх підтримують, московити, переважають в пропаганді, а наші люди погано орієнтуються в предметі, не можуть нормально опанувати, не можуть дискутувати. Але ми навчимо вас це робити, а також дамо необхідні алгоритми щодо переведення храмів з підпорядкування ФСБ до українських конфесій. 26-го я проведу онлайн-семінар для українців, які перебувають за кордоном. Це буде стосуватися створення устійливих спільнот, а також роботи з місцевими органами влади в інтересах України. Також протидії промосковським ініціативам, з якими ви там стикаєтеся. Цей семінар буде онлайн, він буде присвячений в першу чергу релігійним людям, тобто людям, які вірять і які або вже інтегровані в церкву, або хочуть створювати, власне кажучи, церковні спільноти. Тобто це специфічний семінар саме для таких людей. Для інших людей ми будемо проводити семінар в інший час. Тут я використовую слово релігія, релігійний в словниковому значенні цього слова, а не в тому смислі, в якому його використовують наші протестантські брати. Для них це лайливе слово, але для всіх інших це просто релігія, зв'язок з Богом. Тим часом Сполучені Штати звинуватили РФ в тому, що вона підтримує в Судані обидві ворогуючі сторони. Чому це для нас важливо? Тому що, як ми знаємо з американської преси і читали про це ще в минулому році, Головне управління розвідки Міністерства оборони України здійснювало операції в Північному Судані. Також там активні і московити. І Головне управління розвідки, звісно, в першу чергу знищувало, як ми знаємо з американської преси, їхні проксі і їх самих в Північному Судані. Але чому московити обидві ворогуючі сторони?
фінансують. Це може бути проста бюрократична логіка. За щось відповідає який-небудь полкан в ФСБ, а за щось відповідає полкан в головному управлінні Генерального штабу РФ. Там різні відомості, кожний краде із свого ланцюжка постачання або ланцюжка фінансування, тобто різні відомства займаються різними сторонами, тому так виходить. Зараз зі Збройних сил Сполучених Штатів вирішили звільнити всіх трансвеститів, трансгендерів і гомосексуалістів, наскільки я розумію, які там перебувають. Там діяла з 1993 року по 2011 рік діяла програма для них, їх брали в Збройні сили. Програма називалася «Ми не питаємо, ти не кажеш». Тобто ти не повідомляєш, що ти, наприклад, трансгендер чи трансвестит, ми тебе не питаємо і, в принципі, нам все одно, ти там служиш в Збройних силах. І зараз їх потрібно всіх звільнити, тому що, мабуть, вони все-таки проблемні, ці дівчата. Це почесне звільнення, тобто зі збереженням пенсії, всяких таких привілеїв і все таке інше. Виявилося, що їх туди набилося 30 тисяч чоловік. Ну, але Бог з ними. Прем'єр-міністр Канади Трюдо, а Канада ще більш терпима для цих категорій громадян, ніж Сполучені Штати, зараз виходить з партії і полишає посаду прем'єр-міністра. Він зламався на інфляції і на міграції. Там, до речі, в Канаді це більше не африканська міграція, а азіатська, китайці, всякі в'єтнамці і так далі. І от канадцям це вже неможливо терпіти цю міграцію, а так само і інфляція, це податок на бідних. Добила Трюдо українка Христина Фрілянд. Це дуже потужний економіст або фінансист, який була членом його уряду. Вона вийшла з цього уряду, і от все-таки українки бувають такі, що таки можуть добити навіть і прем'єр-міністрів. Тим часом Мелоні, оця прем'єрка-італійка, була 5 годин на зустрічі з Трампом, хотіла вже їхати, але її таки примусили дивитися документальний фільм. Це документальний фільм про юриста, який захищав Трампа після 6 числа, оцієї спроби штурму Капітолію і так далі, минулий раз, і закликав Трампа не погоджуватися з результатами минулих виборів. Тобто це був головний юрист, який стверджував, що мали місце підтасовки, коли переміг Байден, і що Трамп має боротися до кінця. Трамп тоді не боровся до кінця, але зараз для них цей юрист важливий і взагалі розкручувати цю тему важливо, там яка ідея у них. За 4 роки нинішнього президентства Трампа вони хочуть довести, що все-таки підтасовки мали місце. А якщо це так, то через суди можна добитися певного анулювання термінів згідно американського прецедентного права, і вийде таким чином, що Трамп зможе балотуватися іще на один термін, цей буде ніби як вважатися у нього першим. Така задумка. Це таке поняття у них є реституція, ніби як в компенсування певних скажімо, моральних, репутаційних та інших збитків. До речі, вчора Конгрес міг і не затвердити перемогу, нинішню перемогу Трампа, тому що вони обирали Джонсона на спікера Нижньої палати і не вистачало голосів. 4 голосів не вистачало для того, щоб проголосувати до Джонсона. Щоб Джонсон не став би спікером, то, відповідно, би Конгрес не міг би голосувати і за затвердження результатів виборів по Трампу. І Трамп сам дзвонив 4 тим людям, які не хотіли голосувати, і гнобив їх по телефону для того, щоб вони все-таки віддали свої голоси за Джонсона. Я от що думаю, уявляєте, наскільки цікавим буде світ, якщо в кожній європейській країні буде по своєму Трампу. Там же зараз крайні праві сильно піднімаються, всі ці популісти і всі ці, скажімо, такі кумедні політики, і от в кожній по Трампу, у що вони перетворять західний світ. А втім, може воно і на краще. До речі, зверніть увагу, вони всі піднімаються на антимігрантській темі. А у нас тут зараз просувають в Україні, країна, яка стікає кров'ю, нам тут розповідають дедалі частіше, що нам потрібно приймати 300 тисяч азіатських мігрантів в рік для того, щоб добре функціонувала наша економіка. Зверніть увагу, панове політики, що західні політики, значно більш досвідчені, ніж ви, обломуються саме на мігрантській темі, їх прокатують на виборах. Так що краще би вам осідлати зовсім іншу конячку. А з другого боку, те, що я казав на початку, можливо, воно і найкраще, що у Трампа нема планів, і що всі вони розгублені, не знають, що робити, і вони за те, щоб зрадити, просто не можуть, і їм це буде важко зробити в тому випадку, якщо ми будемо твердими. Бо коли Московія крякне і ми будемо вести бої в передмісті Москві, краще, щоб це була виключно наша заслуга, а не заслуга якого-небудь Трампа. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.